Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні двадцять дев'ятого та завтра тридцятого грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. А це значить, що сприятливий час для посадки озимих часнику та цибулі на півдні, в теплих країнах. А для північних регіонів можна посадити часник та цибулю в теплиці або в горшочки, щоб мати свіжу зелень. Розсаду двадцять дев'ятого та тридцятого не турбуємо і не рекомендується в знаці стихії вогню поливати та підживлювати рослини. Але вже можна розпочинати обрізку садових рослин та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нагадую, обрізку садових рослин проводимо тільки в тому випадку, якщо сонячна гарна погода. двадцять дев'ятого та тридцятого грудня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я двадцять дев'ятого та тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це якраз дні лева, тому в групі ризику будуть особи, схильні до серцево-судинних захворювань, до хвороб серця і суглобів. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть свої серця. Харчування для здоров'я. Дуже добре каші з пшона, вівсянки, гречки та рису готувати. Смачна і корисна печена картопля в цей час. Готуйте страви з моркви, з риби, морепродуктів, їжте яблука, груші, хурму, цитрусові, ананас, ананаси, авокадо, маслини, готуйте квасолю, горох. І їжте горіхи, будь-які горіхи, які у вас, у вас є, в цей час дуже добре для серця. Е, насіння соняшника теж дуже добре. І зелень, яка у вас є. Пийте, будь ласка, трав'яні чаї і дуже корисні натуральні соки в ці. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Зустрінемося ввечері. А зараз бувайте всі здорові! На все добре!